Вітаємо вас! Ви прийняли хвилююче рішення переїхати в нову квартиру в новобудові. Однак процес приймання квартири в новобудові може бути дуже складним, якщо ви не знайомі з усіма його етапами. В нашому відео ми розповімо вам про десять основних кроків, які допоможуть забезпечити безперешкодний і безпроблемний процес приймання квартири. Дізнайтесь, як прийняти квартиру в новобудові. Дотримуючись цих кроків, ви будете добре підготовлені, щоб прийняти обґрунтоване рішення і насолоджуватися своєю новою оселею в повній мірі. Крок перший. Ознайомтеся з документацією. Перед тим, як прийняти квартиру, уважно вивчіть всю документацію, надану забудовником або агентом з нерухомості. Сюди входить договір купівлі-продажу, поверхові плани, технічні характеристики та будь-які додаткові умови. Зверніть особливу увагу на узгоджену ціну, графік платежів і будь-які потенційні штрафи або непередбачені обставини. Крок другий. Проведіть ретельну перевірку. Заплануйте візит до квартири і проведіть комплексний огляд. Зверніть увагу на будь-які будівельні дефекти, такі як тріщини, протікання або неякісно встановлену техніку. Зверніть увагу на загальну якість оздоблення, електричних систем, сантехніки та вентиляції. Якщо ви помітили якісь проблеми, негайно повідомте про них забудовника або агента для вирішення. Крок третій. Ліфти в будинку. Важливо дізнатися про режим роботи ліфтів на початковому етапі та можливість їх використання під час ремонтних робіт. Звертайте увагу на навантаження та дотримуйтесь правил експлуатації. Крок четвертий. Вхідні двері, вікна та внутрішній стан квартири. Ретельно перевірте цілісність вхідних дверей, роботу замків та комплектацію ключів. З'ясуйте можливість заміни внутрішньої чи зовнішньої накладки. Огляньте вікна на предмет механічних пошкоджень, перевірте регулювання та наявність гарантії. Зверніть увагу на якість штукатурки стін, їх рівність та відсутність значних перепадів між плитами перекриття. Перевірте загальну потужність електропостачання на квартиру та наявність розведення електрики згідно з Д Б Н. Крок п'ятий. Інженерні комунікації та опалення. Переконайтеся, що підведено всі необхідні комунікації – інтернет, домофон, охорона та кондиціонер. Якщо у вас встановлено двоконтурний котел для опалення, з'ясуйте питання його підключення, гарантії та обслуговування. Не забудьте про регулювання радіаторів. Перевірте роботу вентиляції у ванній та кухні, а також доступ та цілісність каналізації.
Крок шостий. Несучі стіни та технічний паспорт. Якщо ви плануєте перепланування, з'ясуйте питання з несучими стінами та обмеженнями щодо їх знесення. Зверніть увагу на фактичну площу квартири за технічним паспортом, адже вона може відрізнятися від проектних даних. Перевірте всі дані, необхідні для оформлення права власності. Крок сьомий. Підтвердження дати завершення. Переконайтеся, що у вас є чітке розуміння передбачуваної дати завершення будівництва будинку, в якому знаходиться ваша квартира. Затримки в будівництві не рідкість, тому дуже важливо встановити реалістичні очікування. Підтримуйте регулярний зв'язок із забудовником, щоб отримувати інформацію про хід будівництва та будь-які зміни в графіку. Крок восьмий. Організуйте фінансування та страхування. Забезпечте свої фінансові домовленості та отримайте необхідне страхове покриття для вашої нової квартири. Якщо ви берете іпотечний кредит, переконайтеся, що всі необхідні документи в порядку і що ви чітко розумієте його умови. Крім того, подумайте про страхування житла, щоб захистити свої інвестиції. Крок дев'ятий. Сплануйте дизайн інтер'єру та меблювання. Почніть уявляти і планувати дизайн інтер'єру та обстановку вашої нової квартири. Враховуйте свій особистий стиль, функціональність і бюджет. Вивчіть думки авторитетних дизайнерів інтер'єру, меблевих магазинів і варіантів декору, які відповідають вашому баченню. Цей крок допоможе вам створити комфортний і привабливий житловий простір. Крок десятий. Процедура приймання передачі та майбутній ремонт. Обов'язково зафіксуйте всі виявлені дефекти та узгодьте з забудовником терміни їх усунення. Підпишіть акт приймання передачі приміщення та окремий акт дефектів. Якщо ви плануєте ремонт одразу після переїзду, продумайте можливості оптимізації бюджету та послідовність робіт для мінімального облаштування квартири. Прийняття квартири в новобудові вимагає ретельної підготовки та уваги до деталей. Дотримуючись цих десяти кроків, ви зможете впевнено пройти цей процес і забезпечити успішний і приємний перехід до нової оселі. Не забудьте переглянути всю документацію, провести ретельні перевірки, розібратися з гарантіями та післяпродажним обслуговуванням, а також спланувати процес заселення. Таким чином, ви будете добре підготовлені до хвилюючого початку нового життя у вашій новій квартирі. Бажаємо успішно прийняти квартиру в новобудові.